Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці, передача «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. Перший соціальний коворкінг для батьків і дітей Family Hub відкрився у Вінниці. Це безпечне і затишне середовище, де батьки мають змогу навчатися і відновлювати свій ресурс, в той час як з їхніми дітьми працюють фахівці в дитячій кімнаті. Про простір Family Hub, його фахівців, психологічну та емоційну підтримку родин, як стати учасником занять та про актуальність проєкту сьогодні говоримо під час ефіру. Гості студії – ініціаторка проєкту Family Hub Марина Каплюк та учасниця проєкту Лілія Шапаренко. Вітаю вас!
Доброго дня, раді вас вітати. Теж дякую, що запросили.
Рада вас вітати теж в нашій студії.
Добрий день.
Як виникла ідея створення такого проєкту Family Hub? Про що це?
Виникла вона в мене десь навесні цього року. Я була вагітна третьою дитинкою і відчула потребу в тому, щоб був такий простір. Тому що я з тих активних мам, яка не обмежує себе тільки материнством. Я з тих мам, яка любить соціальну реалізацію поєднувати з материнством і батьківством. І з'явилась ідея, а в Вінниці, по суті, нікуди не було можливості піти разом з дитиною. І я подумала, чому б не реалізувати такий простір, не зробити його дійсним, комфортним, приємним, зручним для батьків, для дітей, який би вміщував можливість для батьків працювати і бути поруч з дитиною, коли вона знаходиться безпосередньо в одному приміщенні, але в сусідній кімнаті, під наглядом кваліфікованого працівника, няні, вихователя, проводить час теж з користю.
І коли ви вже почали реалізовувати, хто вам допоміг? Скільки однодумців маєте, хто з вами працює?
Наразі в команді у нас близько 6 людей, активних матусь таких самих, і з одною з них ми сьогодні.
Угу.
Ось тут у вас в студії, це Лілія Шапаренко.
І крім матусь, є татусі у вас також?
Поки що ні, <laughs> тільки матусі, да.
Ну, ще відносно термін вашого створення невеличкий та відлік часу. Лілю, розкажіть, як ви потрапили в проєкт, як стали учасницею?
Ну, я вже давненько, мабуть, з півроку лише познайомилася з Мариною, а вона запросила мене в таку зустріч Тодлер, де збираються матусі по вівторкам. І вони самоорганізовуються. Вони, наприклад, роблять якісь власні майстер-класи, хтось показує йогу. Мене вони запросили як консультанта з грудного вигодовування, тому що була якраз потреба в декількох матусь налагодити грудне вигодовування. І так пішло, поїхала, да, і я вже і далі з ними на зв'язку весь час.
Угу. А як стати учасницею чи учасником вашого простору, що потрібно?
Ну, учасником стати може будь-хто насправді, хто потребує такого заходу, хто потребує такого простору. Ну, ми для себе відокремлюємо основні декілька категорій людей. Це, ну, перше, це чудове рішення для батьків, які прагнуть поєднати сімейне життя, дітей, роботу, саморозвиток і, звичайно, відпочинок. Тому він буде корисним, в першу чергу для батьків-фрілансерів, тобто які працюють віддалено і вони мають змогу попрацювати у спокійній обстановці, поки дитинка знаходиться під наглядом. Друга категорія – це для мам у декреті. Да, завжди ми таке відчуття, що мама в декреті – то це ніхто майже, да, в цьому суспільстві. Ну, наразі так, у нас якби таке відчуття, що відкидають таку матусю десь за межі, да, суспільства, ідіть тусуйтеся з мамочками в групах і так далі, тому подібне. А це чудова є можливість вийти з рутини, да, каструль, догляду за дитиною, прибирання, і поспілкуватися з іншими дорослими, отримати знання, навички якісь нові, і також приділити собі час. Наступна категорія дуже величезна, я вважаю, і дуже, я бачу для таких матусь потребу, це мами ВПО, які залишили свою домівку, можливо, своїх рідних, переїхали сюди і не мають підтримки такої. І також наші мами, чоловіки, яких є на війні. Я з такими особисто дуже часто зустрічаюся. Вони тут народять дитинку, і потім ці чоловіки їдуть. І вони потім, виходить, не лишаються самотні, дуже великій самотності, інколи в депресії, інколи в такому розпачі, тому що не отримують зранку смайлика від чоловіка і так далі. Тобто це така буде простір, може стати для них місцем, де вони отримують необхідну психологічну допомогу, соціальну підтримку і будуть мати можливість відчути частиною спільноти, де їх розуміють і підтримують. Ну і, звичайно, наступна категорія – це для батьків, які шукають нові хобі, можливо, якісь хочуть свої розвинути свої таланти. Теж буде це для них можливістю цією. Ну і взагалі тих, хто шукає підтримку і спільноту. Да? Тобто це місце, де вони реально її можуть отримати.
Які фахівці працюють з учасниками? Давайте так, хто працює з батьками, хто працює з дітьми?
Ну, наразі ми реалізовуємо якби таку базову версію нашого простору, бо у нас ідея дуже масштабна, але поки що немає можливості реалізувати все повністю. Тому наразі у нас є няня кваліфікована з педагогічною, психологічною освітою, яка займається з дітками під час того, коли батьки знаходяться в просторі. А з батьками поки що ми взаємодіємо лише через заходи, які у нас відбуваються регулярно у просторі.
Розкажіть про ці заходи, про ці заняття. Це групові, я так розумію, правильно?
Да, групові.
Хто працює в цих заходах, хто з ними працює, як, розкажіть якісь кейси цікаві.
Я почну, а Ліля продовжить. Бо у нас дійсно дуже цікаві заходи різноманітного плану. На цьому тижні у нас будуть відбуватися тренінг по першій медичній допомозі для новонароджених. Ну, це до року дітки, да, оскільки це саме така вразлива категорія, коли не знають, як взаємодіяти, що робити з дитиною, коли вона дійсно там поперхнулась, не дай Бог. Буде тренінг про гуманне батьківство від досвідченого кваліфікованого фахівця у цій сфері. Поговоримо на такі теми. Буде про проектний менеджмент від мрії до реалізації, бо наші жінки не тільки про материнство, да, ми і про соціальну реалізацію. У кожного є свої якісь ідеї, і хотілося б їх реалізовувати. Також про <clears throat> Інстаграм для новачків. У нас буде тренінг. Багато матусь приходять до того, що вони хочуть розповідати у соціальних мережах про свої навики, вміння, бути експертами, і таким чином хочемо їх ввести трошки в це соціальне життя. І про грудне вигодовування.
Тобто, да, в нас взагалі всі заходи, вони трошки не поділяються щодо дитини, наприклад, там здоров'я і розвиток дитини. От, наприклад, моя якраз частинка якраз до цього відноситься. Наприклад, я часто розповідаю взагалі про грудне вигодовування, про його цінність, про те, щоб це зробити все можливим для того, щоб поліпшити і зробити його легким. Зробити, тому що багато матусь стикаються з цією проблемою не дуже часто, і якщо якось відчувають трудність, там біль, і якісь такі челенджі для них просто неймовірні, вони з цим завершують дуже швидко. І всі інші ці аспекти пов'язані з цим. Потім друга частинка у нас пов'язана зі здоров'ям і саморозвитком мами. Ну, це, наприклад, може бути йога, фітнес, якісь, не процедури, а фітнес-вправи для відновлення після пологів.
Угу.
Якась психологічна, я думаю, що у нас буде 100% підтримка для таких матусь, можливо, буде робота з психологом, арт-терапія і так далі. І, звичайно, це будуть якісь майстер-класи. Ми вже на цьому тижні провели чудовий майстер-клас по випіканню хліба із закваски, плюс використання різних природних, натуральних намазок на хліб той самий. Були всі в захваті, ті, хто попереходив, і були просто, ну, реально задоволені, в захваті, ділилися своїми враженнями після такої зустрічі, після такого майстер-класу.
А скільки у вас вже є таких учасників, учасниць, які приходять от не на один майстер-клас, а вже так більш-менш стабільно?
Ну, у нас, скажімо, до 30 людей ті, що ходять стабільно, ну, просто вони змінюються, бо, скажімо, матусі тут хтось захворів, якась дитинка, хтось поїхав, але плюс-мінус вони сталі.
Угу. Ну так.
Скажімо, просто я є організатором ще тодлер-клубу до цього, і аудиторія вже була набрана до цього, і ми таким чином оцим Family Hub хочемо просто розширити це коло, да? Розширити можливості для цих самих матусь, бо все-таки ми кажемо завжди батьки, але все одно наша головна категорія – це жінки наразі.
Наскільки учасниці відкриті до спілкування? Може, якийсь є кейс такий, що приходили з якимись своїми проблемами, не в ресурсі, і як потім поверталися?
Угу. Ось недавно Лілія сказала про наш захід, випікання хліба на заквасці, і от прийшли до нас прям новенькі три матусі, які ні разу у нас не були, для них дійсно це був стрес просто прийти, відкрити двері невідомого простору, познайомитися з купою нових людей, не знали, що їх очікує, але вони молодці, вони прийшли. І от одна з матусь, ми з нею прям розмовляли, в неї була реальна потреба працювати, але не було де залишити дитину. І вона прям розпитувала, і що, я можу просто прийти і безкоштовно тут побути у вас? Я кажу, да, просто так безкоштовно. Каже, і ви до 8-ї, да? Бо їй потрібно було з 6 до 7 години, у неї онлайн навчання вона проводить. І таким чином хлопчику там 1,5 роки. І няня це дуже дорого, садочки, вони працюють до 6-ї, які їй зручні біля неї. І вона в такому захваті була від цієї можливості, каже, а чого у вас так мало людей все одно? Ну, типу, я кажу, ну, поки що ми тільки відкрились, тому ще ніхто не знає. Тому ми були б раді, щоб всі поширювали цю інформацію. І наші сторінки в Instagram, familyhub.vn, ну, ми там анонсуємо всі заходи, все, що відбувається, вся комунікація там.
А де вас фізично можна знайти у Вінниці?
Ми знаходимося Хмельницьке шосе 12. Це неподалік від Палацу дітей та юнацтва. Зупинка трамвайна, 40-річчя, це напроти майже.
Щодня відкритий ваш Family Hub? Чи є вихідні у вас дні?
Ми працюємо з понеділка по п'ятницю з 15 до 20.
Тобто друга половина дня.
Да. Угу.
Ви вже трошки сказали за цей фідбек і про те, скільки родин звернулося, а все-таки хочеться запитати, як дітки, чи вони залишаються без мам, чи знаходяться такі можливості, щоб їх якось там залучити до якихось активних активностей?
Я можу якраз поділитися своїм фідбеком, тому що мені треба було ще доробити декілька звітів після робочого дня. І я знаю точно, що мій зараз найменший хлопчик, йому 6 років, ми вже в садочок не ходимо, готуємося до першого класу. Ну і звичайно, що дуже часто він Велику кількість часу проводить в гаджетах. Мені це не дуже все ок. А якраз в цей день я знала, що моя середня дочка поїхала до подружки, тобто не було з ким з ним погратися, як так. Я його забрала, заїхала додому, забрала саме у Family Hub. Він з радістю пішов, познайомився з нянею, там подивився купу іграшок, йому не треба було ні телефон, ні планшет, взагалі нічого. Він собі спокійно грався, йому показали, де туалет, де помити руки і так далі, тобто, щоб він собі, де водичка знаходиться. І він собі спокійно грався, поки я повирішила всі свої справи, поки я завершувала свої звіти, комп'ютерну маю на увазі роботу, там телефонні дзвінки, які в мене ще не накопичилися. І це було дуже зручно. Він настільки з великим задоволенням провів цей час. І саме найголовніше для мене, як для мами, що це не було з планшетом, да, що це не було в якихось там, ну, в якихось різних мережах, де я не контролюю його. Хоча, наприклад, інколи там ми ставимо, наприклад, да, в різних там телефонах обмеження, там таке дивиться дитячі канали, але все рівно вони є ті, які не дуже люблю. Да? І це було дуже чудово. Тобто до мене дитина каже, а коли ми в слідуючий раз підемо туди?
Угу. Тобто є бажання. Ще щось хотіла додати?
Да, я хотіла додати, що з приводу менших діток, коли, ну, все-таки наша категорія, ми для тих мам, яких дітки до 3 років, оскільки оці матусі, вони найбільше потерпають від ізоляції, і ця можливість є для них найпривабливішою, да, бо вони можуть залишити діток.
Так.
І дітки з задоволенням залишаються, там дуже багато у нас іграшок в дитячій кімнаті, няні дуже знаходять гарний підхід з кожною дитинкою, і їм цікаво пізнавати один одного і взаємодіяти і з старшими, і з молодшими, які знаходяться в цій кімнаті.
Це була передача «З перших уст», в якій ми говорили про соціальний коворкінг для батьків і дітей Family Hub у Вінниці. Дякую гостям студії за розмову, ініціаторці проєкту Family Hub Марині Каплюк та учасниці проєкту Лілії Шапаренко. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Бережіть себе. Разом до перемоги.